Ірландія. Біля одного з пабів йде бійка. До тих, хто б'ється, підходить людина і запитує: «Вибачте, це приватна бійка чи усі можуть брати участь?» Керівник Ж К Г викликав начальника ділянки. «Петровичу, тепер твій звіт по ділянці за минулий квартал». Минулий квартал був важким. Маса різних проблем виникла через бурхливого коронавірусу. І якби не він, то зростання ефективності виробництва було би на п'ятдесят відсотків вищим. Але попереду нас чекає прорив. І якщо ми застосуємо цифровізацію в обліку всіх засувок, кран-букс, труб, ключів... Мля, Петрович, а ти не охренів? Це що за пурга? Ти нас за ідіотів вважаєш? Ніяк ні. Я з річного звіту прем'єр-міністра Шмигаля усі фрази переписав. Чоловік, спостерігаючи, як дружина розкладає косметику, вирішив дізнатися, що й для чого їй потрібно. Дружина й каже: ну от дивись, спочатку я вмиваюся пінкою, потім скраб, відтак тонік, крем, основа для макіяжу, тональний крем, а потім пудра. А навіщо все це? Щоби вийшов природний колір обличчя. Черга чоловіків перед брамою. Апостол розподіляє кого куди. Одружений? Так. В рай. Одружений? Так. В рай. Одружений? Так. Двічі. В пекло. За що? Рай для мучеників, а не для дурнів. Зустрічаються три зв'язківниці з десантної військової частини. Одна і каже: я вчора начальнику штабу мінет робила, так у нього яйця холодні-холодні. Друга каже: а я замполіту теж робила, і теж крижані. Третя промовчала. Наступного дня на шикуванні у третьої фінгал під оком. Що трапилося, Марічко? Та ось стала чоловікові мінет робити і кажу йому, а що це у всіх яйця холодні, а в тебе теплі?